У Луцьку комуністичне диво. У день народження Володимира Леніна на вулиці Шевченка проявився образ вождя. Профіль лідера російських більшовиків дивиться на лучан із будівлі Волинського училища культури. Студенти закладу не одразу впізнали діда Ілліча, а от чиновники Луцької міської ради вже зацікавились явищем.
Ленін живий, принаймні у Луцьку про нього досі пам'ятають. Не дає забути комуністичного лідера ось цей відбиток, який височіє над центральним входом Волинського училища культури на вулиці Шевченка. У цьому профілі усі перехожі впізнають комуністичного вождя. Нікого не нагадує цей відбиток?
Леніна.
Леніна? Я так подумала, але думаю, може, я щось уже <laughs> мені здалося так.
Леніна? Ну да.
Нагадує?
Щось таке.
А пам'ятаєте часи, коли він ще тут висів?
Я не пам'ятаю, бо тут рідко бував.
Профіль чоловічий. А можливо, Леніна.
А ще лучани не забувають, що саме 22 квітня народився комуністичний лідер. Знаєте, який сьогодні день?
22? Ну, день народження? Чи що там його?
А чи є?
Ну його, Леніна, чи що?
Ну, бо це наша історія, це ж ми на тому виховані були.
Це ж Радянський Союз. Що ж ви хочете?
Знаєте, що сьогодні день народження Леніна?
Знаю, знаю. І знаю, що в ці дні завжди суботники були. Прибирали території, прикрашали місця свої, там, де працювали, обично завжди було на робочих місцях. А воно і зараз так є.
Ми вчилися, ми ж про Леніна все знали. От і шалаш його там, ну все знали, як має бути.
Та попри комуністичний вишкіл, більшість опитаних схвалюють процес декомунізації.
Його треба якось поступово, з часом це взагалі-то треба робити. Я рахую, що так.
Через нього загинуло багато людей. І він не варто його тут бачити.
Коли та куди звідси подівся сам портрет Ілліча, в училищі культури пригадати не можуть. Як розповідає директор, профіль давно хотіли зафарбувати, однак не отримали дозволу.
Я вже тут працюю, скільки я працюю, вже 17 років, то вже він до мене його вже не було. Я вон тільки одне єдине всім доказую і в обласній раді, і адміністрації, що треба зробити ремонт фасаду, бо тінь залишилася того, про якого сьогодні кажемо, про декомунізацію.
У Луцьку комуністичних символів, крім як на меморіалі слави, ніде не залишилось, запевняє нас головний архітектор міста. Те, що на вулиці Шевченка досі зберігся профіль того самого, Ярослав Матвієв чує вперше.
Училище культури, воно би само мало це догадатися.
Ну, вони кажуть, що хочуть, але кажуть, треба погодження влади, що самі не мають права робити ремонт.
А як не маєте? Ну що там, при чому тут зафарбувати, хіба то треба дозвіл? То не треба дозволу.
Тож, судячи із відповіді Ярослава Матвієва, маленький привид комунізму у європейському Луцьку ще протримається. Дар'я Тимошкова, Руслан Щербачук для новин на часі.